Ми у вічнім боргу перед тими, хто тримає зброю і щодоби б'є наволоч рашистську. Зоряне з Тернополя, я приїду до тебе в госпіталь. Дякую, що дав мені номер телефону. Героям слава! Жити в бендезі не важко, важко щодня собі усвідомлювати, що огидне, мерзенне бидло з церкви гнусявого осліка спокійно бродить в тилу в рожевих шортиках. Щиро вітаю вас, пані та панове, з вами знов Дмитро Чекалкин та наша щотижнева інформаційно-розважальна програма «СаундЧек». За традицією, кожний свій випуск починаю зі згадки нашого старого приятеля, царя Соломона, Еклезіаста. Згідно біблійської трактовки, цар Соломон був не лише мудрим правителем, справедливим суддєю, авторитетним філософом, але й видатним літератором, поетом. Царю Соломону традиційно приписують не лише авторство книги Еклезіаста-проповідника та приповісток Соломонових, але й книги Шіра Ширім в українському перекладі «Пісня над піснями». Насправді, назва цієї книги в українській, так як і в інших європейських мовах, це є яскравим прикладом того, як будь-який переклад є смертю оригіналу. Тому що шір на івриті – це не пісня, це саме вірш, як вища форма існування людської мови, як кращі слова в кращій послідовності. Але оскільки слова Шіра Ширім, вірша над віршами, були покладені на музику і виконувались при весільних обрядах ще за часів Другого Єрусалимського храму, то і при перекладі грецькою мовою, а потім і латиною, була прийнята «Асма Асматон» як пісня над піснями. Те саме відбулось і в вульгато перекладі Старого Заповіту латиною «Canticum Canticorum». І саме ця назва перейшла в інші європейські мови. За мотивами цього твору написана рекордна кількість прозових та віршованих творів різних стилів, жанрів та трактувань, містичні, філософські, іронічні, фривольні тощо. Достатньо переглянути список творів мистецтва, написаних на основі цитат з пісні над піснями, щоб зрозуміти масштаб впливу цієї книги на почуття, уяву людини впродовж століть з моменту її написання до наших днів. Це зайвий раз підкреслює силу впливу мистецтва, літературного слова на свідомість, на думки, на поведінку синов Адамових, представників роду людського. І сьогодні, як на мене, саме мистецькі твори мають відігравати вирішальну роль на мобілізацію цивілізованого людства, всієї європейської спільноти, на допомогу Україні в боротьбі з найкривавішим, найпідступнішим ворогом людства. В попередніх своїх програмах я вже наводив приклади яскравих творів наших співвітчизників, які, зокрема, увійшли до збірки «Воєнний стан».
Це поетичні, прозові твори. І сьогодні до вашої уваги ще декілька зразків тих творів, які, як на мене, гідні екранізації, гідні перекладу на іноземні мови для того, щоб достукатися до сумління, до сердець громадян десятків країн світу на всіх континентах. Дівчинка стоїть на похороні героя, співає з усіма гімн, притримує рукою серце, щоб не вискочило, бо герой її татко. Вона ще не знає, що робити з такою новою реальністю, яка вивертає і гірко кривить її ротик і зв'язує вимову. Але дитина не здається, вона співає, проштовхує спів крізь прихований плач, котрий ніхто не повинен розпізнати, бо це її біль, це її ніжний татко, це її стосунки з ним, вони не для оприлюднення. І вона знайшла спосіб, намагається зобразити з плачу усмішку. Татову неодмінну усмішку, яка залишається, бо дівчинка мусить її зберегти і нестиме її далі. І доношуватиме биття його нелегкого серця. Бо великого настільки, що осколок одразу знайшов його, влетівши точно між бронежилетом і на мить піднятою рукою. Ось такий фатальний дартс. Ніби хтось вирішив зібрати ангельський полк, щоб відвоювати у темряви майбутнє, залишивши тим, хто вижив, проживати кілька життів у своєму одному з надлюдською концентрацією переживань на один сантиметр квадратний часу. Тим часом наскрізними бувають не лише кулі, всіх пронизує усмішка дівчинки. Вона тремтить і неслухняно зісковзує. Втримуючи її, дівчинка повище піднімає голову, бо зараз їй дуже потрібно доспівати гімн до кінця.
І в цьому квінтесенція українськості, в здатності високо тримати голову проти тих, хто тримає гранатомет, і для кого твоє життя – це просто підвид краденої зернини, яким вони хочуть даровито розпоряджатись з кулака. Проти них українськість завжди була майже беззбройною, але вижила завдяки цій безсилій на вид всесильності і завдяки музиці у серця героїв, яку навіть дітки здатні дослухати до кінця. Це називається бендега. В ній дуже темно і сиро, в неї інколи затікає вода, в ній холодно взимку і парко влітку, в ній завжди осипається земля і потрапляє в спальник волосся на обличчя. В ній завжди повно мишей, які повзають по голові або прогризають одежу. Просинаючись, ви маєте витягти з неї всі речі, якщо немає дощу, бо за ніч вони страшенно відсиріли. Вона не врятує від прямого потрапляння міни. В бендезі вас можуть живцем поховати, якщо прильот буде достатньо близько. Жити в бендезі не важко, це неймовірно, але навіть до таких умов можна звикнути, якщо розумієш, для чого це. Ні, важко, прокинувшись вранці, з'ясувати, що слуга на чолі з Беніною макакою знов щось вкрали. Або яйця по сімнадцять, або яблука по п'ятдесят два, або уніформа втричі дорожча за ринкову, необґрунтовані транші мільйонів гривень на рахунки кумів і друзів дев'яносто п'ятого шапіто. Жити в бендезі не важко, важко щодня собі усвідомлювати, що огидне, мерзенне бидло з церкви гнусявого осліка спокійно бродить в тилу в рожевих шортиках. Они же за мир голосовали, им нельзя в окоп. І дискутують на тему «ну, крадет, но он же наш пацан». Жити в бендезі не важко, з неї важко дивитись на весь оцей лютий треш, тріумф бидла й підлості, бо ракурс звідси абсолютно неймовірний. Просто метро Теремки. Худенький виснажений солдат з милицею, величезна сумка і ще щось довге в спецпакуванні на додачу.
Київ поспішає, біжать люди сходами на платформу, а солдат намагається підняти свою важку ношу. Неозброєним оком видно, як він кульгає і як йому важко. Підходжу, я понесу ваші речі, йдемте ліфтом, поїдемо вниз. Ні, я сам можу, давно не був у Києві, відповідає. Не знаю, як до Лісової доїхати, я ж в частину повертаюся. Коли ми спустилися на платформу, всі нас розглядали. Поки ми сиділи, жоден чоловік не допоміг мені з сумками. Я підняла одного хлопця, щоб солдат сів зручніше, бо нам на Майдані потрібно на перехід, то щоб ближче ми були до виходу. Вирішила, що поїду з ним до Лісової і повернуся потім. І дуже переживала, як я ту сумку дотягну. Люди заходили на станціях, хлопець скромно сидів, роздивлявся хвору ногу, кілька раз поправляв, щоб людям було місце зручніше в вагоні стояти. Коли прийшов час виходити, до мене підійшла тендітна дівчинка і запропонувала допомогу. Я кивнула, бо сльози просто рвалися назовні. Вона мене запитала, звідки ми. Не знаю, кажу, ще не питала його. А, думала, що ви разом, каже дівчина. Потім ще підбіг юний хлопчик на платформі, забрав у мене розкладушку, ну, ту, що у спецпакуванні, і мені стало легше. Ні, не фізично, а психологічно, від того, що ще є кілька відсотків небайдужих на фоні всіх стомлених. Мені згадалися в ці двадцять хвилин мої рідні хлопці, колеги, друзі, що загинули, залишивши своїх маленьких дітей, сім'ї, за кого вони поклали своє життя, за таких байдужих сракатих мордоворотів, які, вочевидь, відвертають свої пики від героя, що мовчки терпить біль із кожним кроком, замість елементарної допомоги просто сумку перенести. Ми постояли втрьох на Хрещатику, я багато встигла розпитати, обійняла, сунула силоміці гроші в кишеню, щоб поїв дорозі. Хлопчик, що підхопив мене сумку, запевнив, що проведе військового сам. Захисника звати Зорян. Він із Тернополя. Знає, що його комісують, але хоче бути потрібним З С У. Через два місяці його оперуватимуть в Києві. Я подякувала за захист, за мужність і за те, що він такий скромний. А він просто сказав, а хто ж це має робити? Це наш обов'язок. Не хвилюйтеся, у нас є ще добрі люди. А ми тут не маємо обов'язків. Більшість уже пристосувалась до того, що йде війна, більшість жирують. Завдяки кому це? Забули? Хто нас боронить, хто захищає, хто поливає кров'ю нашу землю? Кого хоронимо щодня? Скільки горя в нас? Війна стосується усіх. Без єднання не буде перемоги. І ми у вічнім боргу перед тими, хто тримає зброю і щодоби б'є наволоч рашистську.
Зоряне з Тернополя, я приїду до тебе в госпіталь. Дякую, що дав мені номер телефону. Героям слава! Цю історію я завжди розповідаю, наче вперше. Тоді моє серце розбилося навіки. Ми поїхали забирати саме загиблого бійця, і для мене це було першим подібним досвідом. Приїжджаємо на точку евакуації, де я дізнаюсь, що хлопець лише вчора повернувся від родини, лише днями одружився. Далі відкриваю чорний мішок, а він лежить у вишиванці. Ще пам'ятаю, що його документи лежали в кишені такі пошарпані, трохи порвані, і дитячий малюнок в тій же кишені лежав обережно загорнутий у два файлики. Дістаю телефон, на заставці фото з дружиною та десяток пропущених від коханої.